Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую за перегляди моїх відеороликів. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні моє відео буде про живці гортензій, які я вам показувала вже в своєму відео, от, які я була е, зрізала для того, щоб вони проросли оці бруньки на них, ось ці живці, і поставити потім для подальшого живцювання. Значить, сьогодні в нас тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. От, ставила я свої живці, от я вам показую, на стаканчику написано з двадцять восьмого нуль першого. От, на цьому стаканчику ось показую. І зараз вони ось в такому стані. Значить, що я хочу вам сказати? Значить, бруньки ось ці, бачите, пробудилися. Вони в мене стоять на підвіконні. От, весь час на підвіконні. Ну, хочу сказати, що зараз такі погодні умови на вулиці, трохи у нас пішли морози, то може на підвіконні їм якби трохи й захолодно стояти. Через те, що тут ось під вікном якби і генератор є, батарея, але рама вікна, вона все одно якби прохолодна. І для таких маленьких оцих молоденьких листочків, от, то може тут трохи повітря якби і е, треба, щоб було тепліше. Але все одно вони, от бачите, пробудилися. Ось зараз вони в такому стані. Ось така гілочка. Тут уже ось ці живці такі ось два, що можна вже якби зняти їх для живцювання. От, і тут ось так пробудилася гілочка, от бачите, да? От. Ну, бачите, моє це відео якби я знімаю не для тих людей, які вже професіонали в цій справі, в живцюванні, вирощують гортензії, а для таких людей, які тільки почали цим займатися, і їм цікава ця тема, ой, будуть вони цим займатися, хочуть спробувати. От я якби показую вам, е, як, який цей процес, от, що можна зробити, так? От дивіться, бачите, якось просинаються бруньки ці. Значить, бачимо, що спочатку просинаються верхні бруньки, а потім ось, бачите, вже і нижні якби набрунилися. Вже ось ще два-три дні, і ці теж вони проклюнуться і будуть уже на них наростати отакі во маленькі гілочки, пагончики такі. От. Значить, води в мене там небагато. Ось тут водичка трошки якби потемніла в одному стаканчику. І цей так само, ось бачите, показую.
Теж про, пробудився вже, так? От, ось маленький цей пагін, що я вам показувала, але я його так зрізала, тоненький, він такий ось окривенький. От, е, гортензії Magical Mont Blanc. Ну, побачимо, ось бачите, як проснувся маленький. Можна буде його, хай ще трошки він окріпне, і тоді можна вже буде мені його поставити, спробувати живцювати. І тут ось є такі брунячки, що дві ось проснулися. І тут ось бачу одненька, ось бачите, як проснулася. І тут бачу, он зеленіє. Вон, бачите, тако на фоні пальця. Так, і ось у мене тут ще ж уже гілки такі більш потужні були зрізані. Значить, теж вони вже, ось бачите, верхні бруньки пробуджуються, вже проклюнулися. От, верхні. Починається все з верхніх бруньок. От, бачите, і тут ось є, і тут внизу он є уже. Ну і верхні, звичайно, що вони от такі більшенькі. І третя гілочка, ось такі вони якби потужні. От, і просипаються. Значить, що я хочу сказати? Є же, що черенкують отак от, е, обрізають на такі маленькі живці. От, по дві пари роблять от верхню бруньку і нижню бруньку. От, значить, отакі маленькі коротенькі роблять живці і вставляють оцю дерев, деревовидну, оцей живець такий деревовидненький у ґрунт і потім уже ждуть вкорінення. Я цього робити не буду, я буду живцювати оцими верхніми, верховими, молоденькими живцями. О, через те, що я в тому році так робила, і оці верхові живці, які в мене прийнялися і далі починали рости, у мене гортензії навіть зацвіли. О, значить, і в цьому році я теж так буду живцювати. От. Ну, можливо, я спробую і таким оце дерев'яним таким череночком, але буду робити в цьому році ось так. І в природі, е, хочу сказати, що в природі теж так само. Коли ми обрізаємо кущ гортензії вже ранньою весною, о, то теж про, першими прокидаються оці бруньки, які зверху біля зрізу получаються. От, зверху оці бруньки прокидаються першими. А вже потім будуть йти по стволику, прокидатися нижні бруньки. От. Ну, і тоді вже, звичайно, що якщо будуть, треба за ними слідкувати, за цими квітами по весні, того що е, будуть, як кажуть, повертатися заморозки до нас, весняні оці, то вже прокинуті оці живці треба прикривати, щоб вони не підморозилися. Значить, ось в такому стані мої живці, от ці гілочки, які я поставила двадцять восьмого нуль першого.
Ну, ще трошки почекаю і тоді вже буду ставити їх на живцювання. Дякую всім за увагу, гарного всім дня!